Всім доброго дня. У нас сьогодні дуже хмурно, йде дощик. Я попоралася і от прийшла в хату і хочу вам показати свої вазончики. Подивіться, які в мене гарні вазони. Отакі я вам. Отакі вазони в мене гарні.
У него что-то с дисками или что?
Отакі. Це кала. Я її пересадила була, вона так гарно взялася. Оце такий великий гарний вазон. І тут в мене ще один є. В чаші такий вазон. Такі гарні вазони в мене. Зараз я вам покажу, скільки я носочків нав'язала вже хлопцям. Нав'язала носочків. У нас так хмурно, така погода. Така дощ іде, коротше, на вулиці. І тут в мене ще один вазон. О. Домовичок наш. Я покажу, скільки я нав'язала. Тут дощик іде, тут в мене один цвіте, о, тако, вже розцвів. На дворі дощ, так хмурно. О, скільки я хлопцям нав'язала носків. Ще дві пари. Оцю ще не зв'язала, але не пошила ще. А цю пару, оцю одного зв'язала, а одного ще в'яжу. О, подивіться, скільки в мене хлопцям носків. Подзвонила до волонтера, сказав, приїде, забере. Я хочу, щоб, ну, чим можна, чим тим ми допомагаємо, що ж в країні війна. А я носочків нав'яжу хлопцям, отдам, їм буде тепленько. Зараз зима, передають взагалі морози великі. О, такі різні, різні, різні. Які нитки є, такими в'яжу. Я сказала деяким людям, мені принесли трошки ниток. Я ще нав'яжу, дякую їм, що мені принесли ниточок, бо я вже все порозбирала, що тільки можна. І в гуманітарку ходила, брала кофти. І за цього вони всі різні. От, подивіться, і зелені, і сині, і чорні, і білі. Ну, які є. Всякі-всякі нитки. Це зв'язала вчора пару. Ну, я за день пару почти зв'язую, як нема в хаті роботи. А як є робота, то я не в'яжу, бо треба то подоглядати, то хоч біля кроликів, то біля кози. То, ну, біля хати в селі дуже багато роботи. А так, от зараз дощ іде, я попоралася і буду в'язати. Дов'яжу цього носочка, почну ще одного. Поки він приїде, я нав'яжу ще носочків. Ще більше носочків нав'яжу. От такі в мене діла. Отакі в мене зараз дощ іде. Снігу нема, но дощ іде, морозу нема, но так холоднувато на вулиці. От що ми сьогодні будемо цілий день робити.